Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому! Сьогодні розважмо в наших науках, що таке рай без Бога. Як знаємо з Святого Письма, що Бог створив рай для людини, Адама і Єви. І цей рай був з Богом. Він був повноцінний рай, тому що головою цього раю і батьком Адама і Єви був Бог у Пресвятій Тройці єдиний, Отець, Син і Дух Святий. Але прийшла біда, тобто через випробовування Адама і Єви. Адам і Єва отримали великі ласки благодаті від Бога, велику досконалість надприродню, і Адам і Єва мали поклонитися Богу добровільно пройти випробовування, яке слугувало через диявола. Тобто випробовування заключалося в послуху Богові, живому Святій Тройці єдиному. І диявол, спокушаючи Адама і Єву, запропонував їм рай без Бога. Тобто, що це означає? Як ми знаємо з Святого Письма, диявол сказав: не бійтеся їсти цього дерева, яке вам заборонив Бог, бо Бог вам дав все, а тільки заборонив їсти з дерева пізнання добра і зла. Як з'їсте з цього дерева, то будете такими, як Бог, будете знали добро і зло. Тобто, диявол захотів створити рай для Адама і Єви без Бога. І це означає, що Адам і Єви, Адам і Єва мали стати Богом. Тобто будете як Бог, будете знали добро і зло. І Адам, Єва в першу чергу заінтригувалася такою великою обітницею, що вона буде як Бог. Так само спокусила, спокусила Адама, переконала його в тому, що він буде теж, також як Бог і буде жити в раю, але буде самі собі Богом. Тобто буде рай без Бога, без Святої Тройці, без Отця, Сина і Святого Духа.
І в результаті цей непослух, тобто називається кожен гріх, кожен негатив несе негативні наслідки. І цей непослух поніс негативні наслідки. Адам і Єва згрішили. Вони захотіли бути як Бог, захотіли мати рай без Бога. Звісно, ми зараз розуміємо, що це, що це абсурд. Але в той час, коли диявол спокушав Адама і Єву, це було випробовування. І Адам і Єва провалили екзамен і підчинилися волі не Бога Всій Тройці Єдиного, а волі диявола. В результаті наслідки негативні, звісно, знаємо засуд Божий до Адама і Єви і до диявола також. І почалося життя без Бога, тобто рай без Бога. Бог вигнав Адама і Єву з раю, який створив для Адама і Єви. І вони отримали рай без Бога. А цей рай без Бога – земля в найнижчому вимірі, тобто в тваринному вимірі. Адам і Єва мали панувати над твариною, природою, і природа, і тварина, і рослина мали підчинятися Адаму і Єві. Тобто Адам і Єва мали бути богами для тваринного світа, для рослинного світа і для природи, для тих фізичних законів, тобто природних законів. А це було достатньо. І вони мали керувати природою, всіма природними законами фізичними, рослинним світом і тваринним світом. Чи те немало було для влади, для Адама і Єви? Багато. І вони мали вдосконалюватися у Божому дусі. І Бог послав ангелів на службу Адаму і Єві. А що це означало? Служба Адама і Єві ангелами. Це означало, що ангели мали вчити мудрости знань Божих Адама і Єву.
І Адам і Єва мали розвиватися в Божому дусі, Божій мудрості, Божій силі, Божій славі. Вони мали упорядковувати землю, мали підчиняти собі всі земні закони, рослинний світ, тваринний світ. І це би було, називається небо на землі. Але, на превеликий жаль, чого не сталося. Сталося це, що ми знаємо вже з Святого Письма. Як Адам і Єва були вигнані з раю святим живим животворящим Богом, Отцем, Сином і Святим Духом. І тоді почався їх земний рай без Бога. Зрозумів Адам і Єва, що це означає. Але називається каїнка є, а вертанки нема. Тому Адам і Єва мали зразу покаятися повноцінно, відпокутувати, перепросити Бога, чого не сталося. Наслідки непослуху Богові тільки негативні. І тепер розважмо, що це таке рай без Бога. Рай без Бога – це постійні терпіння. Рай без Бога – це пекло, але ще не вічне. Почалося пекло для Адама і Єви тут на землі, тобто земне пекло. І далі побачимо, як розвивалися події. Гріх набрав сили, набрав влади, тобто диявол набрав влади над Адамом і Євою, бо вони поклонились йому, послухали його. І наслідки. Перша страшна біда. Авель і Каїн. Каїн вбив Авеля через завість. До гріха завісті не мало бути в раю. Але в раю без Бога завість – це є нормальне явище. Далі пішло вбивство. Авель вбив Каїна. І пішло, і пішло, і пішло. Дальше цивілізація розвивалася після Адама і Єви. Тобто були мільйони народу вже, і ці мільйони жили в раю без Бога. Ще на той час знання, які Бог дав Адаму і Єві в раю, ще діяли. Тому ця цивілізація після Адама і Єви розвинулася дуже високо.
І в результаті була загроза знищення землі, тобто планети. І Бог вирішив знищити цю цивілізацію. І між цими мільйонами, які вже наплодилися після Адама і Єви, одним праведником залишився Ной. Страшна статистика. Один праведник Ной. І тому Бог вирішив змити, знищити з лиця землі усю цю цивілізацію, яка була після Адама і Єви. І цим потопом Бог знищив цю цивілізацію. Після потопу знання Адама і Єви втратилися. Божа ласка втратилася остаточно. Тобто природа, рослинний світ і тваринний світ збунтувалися проти людини. Але людський рід не був знищений остаточно. Бог дав шанс людському родові навернутися, покаятися, відновити гармонію з Богом. В результаті Бог послав другу особу свою Божу Ісуса Христа на землю, щоб Він відновив гармонію між землею і небом, тобто між Богом і людиною. Ісус, взявши, тобто друга особа Божа, взявши на себе наше тіло людське, мусив повчати людину, як навернутися до Бога, як відновити гармонію з Богом. Але знаємо з Святого Письма, що людина далі вважала себе за Бога, не підчинялася Богу. І тому це велика біда для людства. Бог дав шанс, людина не використовує. І що ми на сьогоднішній день маємо, знаємо. Тепер розважмо, що треба робити, щоб створити рай з Богом. Рай без Бога – це є пекло. Нам потрібний рай з Богом, щоб це було небо. І як на сьогоднішній день людина старається створити дальше рай без Бога. І що це таке рай без Бога, конкретно розважимо. Візьмімо комуністичні часи, вже на сьогоднішній, сьогоднішнє століття. Візьмімо гітлерівські часи, тобто Гітлер, Сталін, на сьогоднішній час Путін і ще багато інших антихристів, які були, які є, які будуть, вони стараються себе показати богами. Вони хочуть створити рай без Бога. Тобто диявол дальше намагається створити рай без Бога. І ми, практикуючи християни, маємо застановитися, маємо відректися сатани, гордині служби його. Це є формула хрещення. Маємо відректися практикуючим способом, християнським практикуючим способом. Ми маємо відновлювати рай з Богом. А як це зробити? А це означає, що Бог створив церкву, настановив ієрархію церкві і дав завдання ієрархії церкви, тобто працівникам церкви, відновити гармонію між людиною і Богом. Але сучасний світ не хоче відновлювати гармонію між Богом. Сучасний світ хоче мати свого Бога, тобто самі собі боги. І, на превеликий жаль, це є негативні бажання, а негативні бажання, негатив несе негативні наслідки. І бачимо постійні війни, постійні розрухи, катаклізми. Природа збунтувалася проти людини. Одні негативні наслідки. І що робити нам далі? Далі нам треба кожній людині, зокрема, зокрема кожному християнинові, стати практикуючим християнином. Тобто, що ми не були, як ті живі трупи. Бо людина без Бога – це живий труп. І що це означає? Людина, яка не виконує волі Бога, вона не може мати частки в Бозі. Тобто людина не є в Божій ласці, людина відступила від Бога, і ті християни, які вважають, що вони християни, але не практикують християнської віри, вони не є повноцінними християнами. Тобто їхня душа не належить до Бога. Вони кажуть, віримо в Бога, Але не кажуть, не виконуємо волі Бога. Вірити в Бога, а не виконувати волі Божої, це означає не бути практикуючим християнином, не мати частку в Бозі, тобто не бути в Божій ласці. І такі люди, вони називаються живими трупами. Вони живуть на землі, користуються Божими благами, але Бога за Бога не визнають. Тобто вони кажуть, Боже, ми в Тебе віримо, але Твоєї волі виконувати не будемо. А це означає мертва віра. Так, є жива віра, є мертва віра. Живу віру мають практикуючі християни, мертву віру мають теоретичні християни. І якщо ми віримо, що Бог є, але не виконує Його волі, це означає, що ми маємо мертву віру. І такі християни з мертвою вірою моляться до Бога, ходять до церкви, деколи навіть ісповідаються, але вони не виконують Божої волі. Це означає, що в них віра не жива, а мертва. В такому стані людина молиться мертвою молитвою і най не говорить, що я є такий, якби як Бог хоче. Не може та людина бути такою, як Бог хоче. Бог хоче живої віри. Так і сказав Ісус, якби мала живу віру, сказала бися до цієї гори, кинься в море, і так стало бися. Але люди, які говорять одне, а роблять друге, мають мертву віру. Так, сьогоднішня реформа в церкві, вона не зближає з Богом, а віддаляє від Бога. А хто віддаляється від Бога, той помирає для Царства Небесного, а оживає, воскрешає для пекла. І, на превеликий жаль, така сьогодні дійсність. Щоб нам навернутися до Бога, нам треба воскресити свою віру. Тобто, щоб наша віра була жива. Хто має живу віру, ніколи не буде ігнорувати Богом. Тобто, візьмемо на сьогоднішній день ніби така дрібничка, християнський привіт. Слава Ісусу Христу! Практикуючі християни, які мають живу віру, вони живою вірою говорять цей християнський привіт. Слава Ісусу Христу!
Люди, які мають мертву віру, вони стидаються вітатися по-християнськи. А що скаже диявол? Що скажуть його слуги, всякі секти? А це означає, що ми на правдивого Бога не дивимося, ми дивимося на фальшивого Бога. Ми далі хочемо створити рай без Бога. І диявол пообіцяв рай без Бога. Але люди добрі, логічно, розумно розмислять. Рай без Бога – це і пекло. І диявол пекло називає раєм. І хоче вам подарувати цей рай без Бога. Але кожна здоровомисляча людина, повноцінна людина розуміє, що таке рай без Бога. Кожен християнин розуміє, що це є пекло. І тому кожен християнин має відректися диявола, сатани, гордині служби його і поклонитися Богу всім серцем, думкою, силою душею своєю. Кожен християнин, який народився наново з Духа, тобто воскрес у Христі Ісусі, ніколи він через живу віру не буде стояти перед Богом, перед Ісусом при святій Тайній Євхаристії. Він клякне, бо він розуміє, хто такий Бог при святій Тайній Євхаристії. Фальшиві християни з мертвою вірою вони не будуть клякати перед Ісусом в святій Тайній Євхаристії. Не будуть клякати перед всяким дияволом, перед всякою його службою, перед його гординою, але не перед правдивим Богом. І тому Бог сказав, якби ти був зимний або гарячий, а ти лід теплий, я тебе виверну своїх уст. Тобто Бог відкине таких хитрих посередників, трохи Богу, трохи дияволу. І ми маємо застановитися, задуматися, хто ми є. Кожна, зокрема, людина, кожен, зокрема, християнин має задуматися, чи він є практикуючим християнином, чи він є живим християнином, який має живу віру, чи він є фальшивим християнином, чи він, каже, будує рай з Богом, чи він будує рай без Бога. Без Бога, ще раз наголошую, це є пекло, це є рай без Бога, це є пекло. А рай з Богом – це є Царство Небесне вічне. Хто проігнорує Богом тут на землі, Там, на тамтому світі, буде пізно каятися. Зрозумієте всі, що втратили. Але пізно буде навертатися, каятися і жити Божим Духом, народитися наново з Духа, практикувати християнський дух, то вже буде все пізно. Тому зараз ще є час. Час Божого милосердя діє, але дуже скоро він закінчиться. І для світа, і, зокрема, для кожної людини, для кожного християнина. Користаймо, поки є час, бо як вже буде пізно, ну то вже буде пізно. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу живому!